Добрий день, любі діти! Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в нього посуд, ніби жар, ну, звичайно, це гончар. Гончар – це людина, яка виготовляє посуд із глини. Це дуже давня і шановна професія. Його ремесло називається гончарство. У гончаря є спеціальний гончарний круг, на якому замішує глину та формує той чи інший посуд. Потім цей виріб обпікають у спеціальній печі, а тоді розмальовували, декорували, а із залишків глини гончарі робили іграшки для дітей. Тепер, дітки, настав час і нам перевтілитися у гончарів і створити свій виріб. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Разом ліпимо дива. Наша глина ожива. Буде посуд на столі, і тарілки, і куманці. Тверду глину замочу, круг гончарний розкручу. Зроблю гарний візерунок і готовий подарунок. Молодці, малята! До роботи всі швиденько. Вийде тарілочка в нас гарненька. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін і ваше бажання творити. Візьмемо шматочок коричневого пластиліну, ось так от в ручках його трошки розімнемо, щоб він був м'якенький. І скатаємо у долоньках кульку. Ось така у нас вийшла кулечка. Тепер ми її будемо стискати між долоньками. Ось так. Ось такий в нас вийшов круг. А зараз будемо її розплющувати края по колу. Двома пальчиками робимо ось такі рухи по колу, щоб у нас вийшла тарілочка. Ось так і виліпили ми тарілочку. А зараз ми її прикрасимо. Візьмемо шматочок пластиліна, я взяла жовтого кольору, і скатаємо маленькі кульки. Ось такі.
Можна між долоньками, можна між пальчиками. Ось ми виліпили 5 маленьких жовтеньких кульок. Беремо нашу тарілочку, пальчиками так сплющуємо і прикрашаємо нашу тарілочку по краям. Така тарілочка вийшла у мене. Працюйте, і у вас все обов'язково вийде. А я чекаю на ваші вироби. До зустрічі, малята!